Е, Як працює Console Application в C-Sharp? Давайте створимо новий проект Visual Studio, Create New Project. Обираємо Console App, Next. Е, Тут все можна залишити за замовчуванням. Next. Е, І за замовчуванням у мене зараз обрано .NET вісім нуль, Long Term Support, Create. Е, Відкривається вікно Visual Studio з новим консольним application ом. Якщо ми запустимо е, його, нам відкриється таке вікно, де напише Hello World і ще якась додаткова інформація. Press any key to close this window. Я натискаю пробіл, наприклад. Давайте видалимо першу строку, це коментар, вона не впливає на те, що виконує наша програма. Це просто якийсь додатковий текст, де ви можете знайти допомогу, до- е, якусь додаткову інформацію. Е, Запустимо ще раз, все буде все те саме. Hello World, тобто, що робить наша програма? Вона е, друкує Hello World в якесь вікно. Давайте змінимо, <clears throat> змінимо цей е, текст. Можемо тут на- надрукувати будь-що, сам текст. Е, Запускаємо ще раз програму, у нас змінився сам текст. Е, Як відбувається м, ця магія? Тут в додатковій інформації ось написано, що саме запустилось. Давайте е, скопіюємо цей шлях, в- виділяю до останнього слеша, е, натискаю Ctrl-C, відкриємо Explorer, і ось тут мишкою в верхньому, е, верхній с- якби, блоці натискаємо і Ctrl-V вставляємо. Е, Переходимо і натискаємо Enter. Тепер ми перейшли е, в цю папку, е, яка у нас зазначена в цьому чорному вікні, яке е, автоматично відкрилось, коли ми запустили ось тут Console App один. Тут ми бачимо п'ять файлів. І що Visual Studio робить е, для нас? Вона створює е, декілька файлів і запускає один з них. Запускає вона саме exe файл. Exe файл — це будь-яку програму, яку ви запускаєте, Visual Studio, сам Explorer, Chrome. Е, Всі вони мають якийсь exe файл, який саме подвійним натисканням мишки запуститься і відкриє вам вікно цієї програми, тобто вікно Visual Studio, Chrome або будь-що інше. І ось тут створюється такий самий exe файл, але все, що він вміє робити, це надрукувати одну строку зараз. Якщо ми подвійним натисканням натиснемо мишкою, то е, відкривається схоже вікно, і воно дуже швидко закривається, тому що все, що робить програма, друкує текст і закривається. Давайте змінимо програму і допишемо тут е, console рідкі, наприклад. Тепер у нас наша програма буде виконувати дві дії. Вона друкує текст і очікує, що ми натиснемо якусь клавішу на клавіатурі. Давайте дивитися, що змінилось. Воно надрукувало текст і зараз очікує. Я натискаю якусь клавішу A. Програма завершилась і видала ту саму додаткову інформацію. Це вже нам Visual Studio додатково друкує ці чотири строки і каже, що натисніть будь-яку клавішу для завершення цього вікна, для закриття цього вікна. Закриваємо. Тепер, якщо ми підемо в цю папку знову, дивіться, ось перше сімнадцять, перше сімнадцять. Тобто воно, ось перший раз ми запускали у перший чотирнадцять, зараз три хвилини по тому запустили ще раз, і воно оновило ось три файли. І тепер оці три файли, що вони вміють, це виконати оці дві команди: надрукувати текст і считати клавішу. Тепер, якщо я подвійним натисканням запускаю цей Console Application, у мене вискакує отаке чорне вікно, і в ньому надрукований текст. І воно чекає, що я натисну клавішу. Я зараз натискаю клавішу A, і це вікно зникає, тому що програма завершилась, більше робити нічого, і воно закривається. Що зробити, щоб воно не закрилося? Ми можемо натиснути пуск, написати C M D. Можливо, ви десь бачили в інструкціях в інтернеті, коли треба щось в Windows зробити, є такі інструкції, що натисніть пуск, наберіть C M D, відкрийте Command Prompt і далі щось там вже, щось там вже робіть. Що ми можемо тут зробити? Тобто це Command Prompt, це така програма, яка вміє щось робити, коли ми їй даємо команди текстом.
В Windows, якщо ви працюєте, в більшості випадків всі звикли, що ми робимо щось мишкою, клавіатурою через віконні програми. Але в усіх, мабуть, усіх операційних системах є от саме така Command Prompt або консоль, вона ще називається, термінал, де ви можете вводити якісь команди текстом. Наприклад, я відкрив цей Command Prompt, я можу написати dir, натиснути Enter, і воно мені покаже, які папки і файли знаходяться в цій моїй директорії мого юзера. Тепер, що ми можемо зробити? Ми можемо скопіювати оцей шлях, де в нас знаходиться наш application, і вставити його тут. Контрол-V і натиснути, ой, не так. Ми пишемо C D, Change Directory, Контрол-V і натискаємо Enter. І тепер дивіться, що змінилось. До цього у мене був, я знаходився в папці C Users V L D два, а зараз я знаходжусь в папці там, де от воно нам написало, де саме той exe файл лежить. І якщо ми тут напишемо dir, то нам виведе в текстовому вигляді, які саме файли знаходяться в цій директорії. Якщо ми порівняємо з Explorer, то ось ви бачите ті самі JSON, D L L. Тут воно просто exe не пише, а іконку ставить, що це exe файл, P D B і ще один JSON. Тобто ось ці всі п'ять файлів, вони зараз відображаються тут. І е, так як ми подвійним е, робимо подвійний клік і запускаємо е, консоль з виконаною програмою, ми можемо так само запустити цю нашу програму, але просто надрукувавши її ім'я. Тобто я починаю друкувати con і натискаю клавішу Tab, і воно мені буде от перебирати оці всі мої файли. Ось я до, до, е, натиснув декілька разів Tab, щоб написала Console app один exe, і натискаю Enter. Що відбулося? Надрукувала сам текст і очікує, що я натисну якусь клавішу. Я натискаю клавішу B. І програма закрилась. Але ця консоль, вона не закрилась, тому що я її відкрив, а не, а не подвійне натискання миші, і воно залишається. Тобто, що ми можемо зробити тепер? Ми можемо видалити оцей console read key. І тепер ми можемо запустити, але не обов'язково нам запускати. Ми можемо тепер зробити build. Build solution. Shift Control B. Ось воно пише build completed, took some seconds.
Тепер ми можемо побачити, що знову оновився час Date Modified для оцих трьох файлів, тобто перша двадцять два. Тільки що Visual Studio, коли ми натиснули Build, Build Solution, вона нам тільки що перезаписала знову ці три файли, і тепер ця програма знову вміє вивести тільки одну строку. І вже натискання е, якоїсь клавіші вона не очікує. Е, тобто, якщо ми запустимо подвійним натисканням, знову там вискочила консоль і одразу закрилась. Але якщо ми тепер у цій нашій відкритій консолі знову зробимо, я натискаю клавішу вверх для того, щоб воно мені автоматично е, вже вставило попередню команду, і натискаю Enter. Е, тепер воно вивело сам текст і вже не чекає нашого, немає вже у нас другої команди очікування натискання клавіші, воно вивело сам текст і закрилось. Тобто тепер, наприклад, ми можемо е, скопіювати цю строчку і вставити. Бачите, я не виділяв повністю строчку, можна зробити так, е, copy і paste. А можна просто е, будь-яким, будь-якому місці строки праву кнопку, copy, і воно, е, воно скопіює всю строку повністю. І от, наприклад, один, два, три. Натискаю "Зберегти", переходжу в консоль, натискаю вверх, запускаю сам текст. Один раз, нічого не змінилось, тому що ми ще не збілдили і не запускали цю програму. Тепер я натискаю Build Solution, переходжу в нашу консоль, клавішу вверх, Enter, і вже е, оновлена програма виводить нам три строки. Тобто, а якщо ми натиснемо отут Console App, все те саме з додатковим, е, з додатковим текстом, але що Visual Studio робить для нас, коли ми натискаємо Console App? По суті, вона робить е, дві речі. Вона робить Build Solution, і вона автоматично відкриває нам оцю консоль і е, робить, грубо кажучи, ось таку команду. Ну, якщо бути точним, то вона робить ось так. Беремо, копіюємо це, і, наприклад, ми можемо перейти на одну папку вверх, натискаю вверх Enter, ще раз вверх, ще раз вверх, ще раз вверх, ще раз вверх. Наприклад, ми тепер ми знаходимося, знаходимося ось в іншій папці Repos Education. Що робить Visual Studio? Вона нам відкриває консоль і виконує ось таку команду. Вона бере повний шлях, де цей файл знаходиться, І дописує ще ім'я цієї application. І тепер ми можемо запустити ось так. Тобто з будь-якої папки, якщо ми пропишемо повний путь до нашого exe файла, воно нам виводить всі ці три строки. Ось така магія відбувається за лаштунками, коли ми натискаємо Console App. І, бачите, Visual Studio нам ще додатково е, дописує чотири строки і пише, що press any key to close this window. Навіщо це треба? Тому що раніше, наприклад, коли цього не було, коли розроблялась консольна програма, то я, наприклад, завжди писав так: console, read key або readline, отут дописував. І е, навіть в самої Visual Studio не було такого. Тобто, коли раніше запускали, отут воно випригувало, показувало текст і одразу закривалося. Але тепер вони доробили, і е, тепер вже оцей натисніть будь-яку клавішу робиться автоматично.